Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти відзначила Всесвітній день книги та авторського права. Бібліотекарі показали унікальні екземпляри видань.
Своїм святом День книги по праву вважають автори і видавці, вчителі і читачі. І, звісно, ми, бібліотекарі, одвічні берегині храму книги.
Книгозбірня налічує більше 70 тисяч різних книг. Серед них і молодіжна література, наукові довідники та старовинні роботи письменників та науковців. Нещодавно у рамках акції «Подаруй бібліотеці книгу» фонди бібліотеки поповнив Микола Тимошик, доктор філологічних наук, член національних спілок письменників і журналістів.
Таку бібліотечку подарував нам Микола Тимошик. Це доктор філософських наук, викладач Київського університету культури, член спілки письменників і журналістів України. І от його книга «Українська книга і світ». Це книга, в якій зібрано науковий матеріал про історії книги, по виданнях, які видавалися у різні часи і на різних територіях України, про шедеври української книги.
У Прилуцькій центральній бібліотеці зберігається унікальний примірник 1908 року. Це енциклопедичний словник авторства Брокгаузена та Єфона. І це не єдина старовинна книга, що знаходиться у фонді книгозбірні.
Книги різні, і цінні рідкісні книги 19 століття, і сучасна українська література, яка зараз наразі користується великим попитом. Одну із цінних і рідкісних книг я хочу вам показати, це багатотомник довідкової енциклопедії видавництва Брокгаузена і Єфрона.
Бібліотекарі заохочують прилучан поповнювати полиці. У бібліотеці діє акція «Українську книгу купи, книгозбірню збагати», у рамках якої усі охочі можуть принести українську літературу, а від російської у книгозбірні відмовляються.
Всі ви знаєте, що зараз у нас проходить актуалізація бібліотечного фонду і списання російськомовної літератури і літератури авторів, які підтримують агресію в Україні. І тому фонди наші зменшуються і щорічно зменшуються. І тому ми просимо всіх небайдужих, всіх залюблених в книгу і читання долучитися до цієї акції і підтримати нашу бібліотеку.
Прилуцька центральна міська бібліотека активно оновлює свої фонди. Пропонують до читання багато сучасної української літератури. Для бібліотекарів важливо поширювати наших письменників, щоб якомога більше людей обирали вітчизняних авторів.
Як бібліотека ми маємо прикласти надзвичайні зусилля, щоб залучити до читання молодь. І тому в нашій бібліотеці є наразі, завдяки участі проєкту «Економічний рестарт», є дуже корисна для молоді література по моді. Ну, я думаю, що всі прилучани слідкують і знають, наскільки цікава література на 20 тисяч ми отримали в рамках цього проєкту.
Тому я думаю, що читачам різних категорій вікових є що знайти в нашій бібліотеці.
Щоб ознайомити читачів з авторами Прилуччини, Прилуцька міська центральна бібліотека започаткувала літературну мистецьку премію «Квіт папороті». Вона проходить з 2005 року та щорічно заохочує читачів знайомитись з українськими авторами.